Доброго ранку, любі малята і шановні дорослі! Сьогодні хочу запропонувати вам трішечки помалювати. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи помітили ви, як швидко ввечері темніє на вулиці? Взимку сонечко рано вкладається спати. Небо стає темним-темним, майже чорним. Ми вмикаємо світло, і у наших віконечках з'являються яскраві вогники. Саме вогники ми й будемо з вами сьогодні малювати. Згодні? Тоді починаємо.